Ну як
Ріша днями виїхав з Костянтинівки. Розповідає, вже не вистачило сил жити під постійними обстрілами.
Майно стерег, как говорится, <laughs> дом, хозяйство, ну а что ж. Ну а когда уже невмоготу, начали ракеты прилетать, пришлось собрать речи и уехать. У сусіда дом зруйнували ракетою, ну і там далі пару домов. Ну і мой дом пострадал, там все посыпалось. На другий день прилетела ще одна ракета здесь далі. Ну, думаю, больше ждать нечего, <laughs> надо выезжать. Поэтому я собрался и уехал.
Живе чоловік наразі в шелтері переселенців Луганщини. Разом з ним тут ще 94 людини. Керівниця Ганна Рясна розповідає, зараз кількість переселенців з Донецької області збільшилася.
Ресурси дуже мізерні. Зараз ми шукаємо партнерів, які б допомогли створити нову будівлю. Ми взяли в оренду приміщення на 1000 квадратів міської ради Дніпра і шукаємо ресурси на те, щоб там розміщати людей. Це було б ще додатково на 300 місць компактного проживання і більш строкового. Це б могло б надати таку вже колосальну підтримку людям, які зараз евакуюються з Донецької області.
Після скасування грантів Агентства США з міжнародного розвитку USAID знайти партнерів, щоб зробити ремонт та закупити меблі, каже Рясна, непросто.
Меблі, шкафи. Ми зараз знаходимося на третьому поверсі, який за рахунок коштів американських партнерів ми змогли відбудувати і розширити місця компактного проживання людей на близько 70 місць. Є програми, які не підтримувалися іншими донорами. Вони були унікальні, і у нас шалений досвід відкриття ресурсних центрів, точок співпраці молодих лідерів, які і зараз працюють. Так ми побачили різних нових донорів, які виходять і пропонують писати їм грантові заявки щодо екстреної підтримки ВПО, дітей, інтеграції в приймаючу громаду, таке є. Але дуже велика кількість донорських організацій в цілому зникла завдяки цьому, що пішла наша ця допомога. І тому краще про сталість, аніж про щось нове.
Нових партнерів шукають і для продовження програми реабілітації в Центрі адаптації людей з інвалідністю «Океан добра».
Осталось 2 месяца, и, к сожалению, не продлевают. И поэтому вот тоже эта программа, которая входила в программы, которые перестали финансироваться. Мы поднимаем на ноги тех, которые уже лежали по не одному году. От нас они идут уже в другом состоянии. Они в дома престарелых приезжают уже не так называемыми дровами, а приезжают в ходунках.
В цьому шелтері живуть люди з інвалідністю після інсультів, хронічних хвороб, поранень. Людмила переселенка з Курахового. Минулоріч в березні під час обстрілу дістала уламкові поранення ніг неподалік свого будинку.
У мене три переломи на одній нозі, І осколочний на этой нозі. Ну, це у мене зажило. І я реабілітацію тут проходжу. Вже краще, вже почала ходити, тож на коляскі їздила, сиділа. А це вже як зняли, почала ходити.
Волкова розповідає, щодня привозять людей з Покровська, Костянтинівки, Добропілля. Сьогодні, 24 березня, центру виповнилося 3 роки. За цей час тут прийняли 3,5 тисячі людей. З них з Донецької області 2727. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.